До кінця дві тисячі двадцять третього Україна поверне території, окуповані Росією після лютого. Позитивні зміни почнуться вже з січня. Навесні буде видно образи перемоги. У жовтні на українців чекає гарна новина. Будуть останні бої та багато святкувань. Усі ці передбачення від астрологів, тарологів чи інших магів ми могли бачити рік тому. Тоді напередодні нового двадцять третього року нам особливо хотілося зазирнути у рік прийдешній та внести бодай якусь ясність у загальну невизначеність. У сьогоднішньому відео ми повертаємося до подій річної давнини, щоб подивитися, як збувалися пророцтва на дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, це відео застереже тих, хто вже готовий повірити у нові прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Получается, что в следующем году будет небольшое, так скажем, вот замедление конфликта. Будут идти какие-то длительные сложные переговоры. Перестанут идти обстрелы, людям станет здесь жить безопаснее. Ну, это, по крайней мере, из позитивных новостей, из того, что я реально вижу и ощущаю.
Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Коли закінчиться війна? Якою буде наша перемога? Чого чекати далі? Нам так хочеться зазирнути в майбутнє, щоб знайти відповідь на ці запитання. І тут на допомогу приходять вони – астрологи, тарологи, екстрасенси та інші маги зі своїми передбаченнями. Кожен пропонує щасливий або не дуже прогноз. У загальному світі зірок і карт Таро хто тільки не говорив про перемогу України у дві тисячі двадцять третьому році. Не була винятком і Анжела Перл. Вона позиціонує себе як астрологиня з Австралії з двадцятирічним досвідом. Анжела Перл двічі була гостею інтерв'ю в української ведучої Наталії Мосейчук. Саме під час розмови в травні двадцять другого астрологиня розповідала, що війна в Україні розпочалася на протистоянні двох планет – Сатурна і Урану. Тому нібито ситуація зміниться тоді, коли це протистояння розпадеться. За словами Анжели Перл, це мало статися у березні двадцять третього року. А останні бої мали відбуватися приблизно під минулий Новий рік.
Вся эта ситуация началась на противостоянии двух планет – Сатурна и Урана. Сатурн, он сейчас находится, это планета консерватизма, такого всего старого, скажем, старой системы. Находится эта планета в знаке России. И она в, в очень таком напряженном аспекте с Ураном. А Уран — это планета всего нового, молодого, планета свободы, э, находится в знаке э, Украины. И вот это противостояние, оно заканчивается только в марте месяце, то есть там в районе восьмого марта. Как, вот тогда уже, я думаю, где-то в марте месяце там очень поменяется ситуация. Я думаю, что какие-то там еще последние бои а, могут быть даже в районе Нового года.
Потім у січні двадцять третього Анжела Перл вже не говорила про останні бої. Вона загадково розповідала про переломний момент, який нібито має відбутися у війні у березні двадцять третього року.
седьмого-восьмого марта какой-то переломный момент. Вообще март очень переломный месяц. Переломный момент именно в сторону Украины.
э, когда уже стопроцентно понятно, что это победа Украины.
Оптимістичними прогнозами щодо закінчення війни завжди відрізняється колега Анжели Перл, астролог Влад Росс. Шкода тільки, що жоден з них так і не здійснився. Спочатку Росс прогнозував, що Україна переможе у війні влітку двадцять третього. А чи на початку грудня двадцять другого астролог казав, що Україна поверне контроль над містом Сєвєродонецьк через два тижні.
Ну а сейчас я говорю, дорогие друзья, в ближайшие две недели, максимум, может даже быстрее, где-то за неделю мы возьмем Северодонецк.
А вже в вересні двадцять третього Росс прогнозував звільнення тимчасово окупованого міста Токмак.
Самое главное, после взятия Токмака, которое произойдет буквально в сентябре месяце, да, украинская армия все будет быстрее и быстрее наращивать свое преимущество на фронте. И после этого, конечно, мы очень быстро и серьезным образом можем выйти и на Волноваху, и на Бердянск.
Однак зірки не зійшлися не лише у астропрогнозах. У розкладах карт Таро теж стався збій. Так тарологиня Людмила Хомутовська говорила, що карти обіцяють перемогу Україні у двадцять третьому році, і при цьому згадувала, що цілковите закінчення війни з виплатою репарацій буде у двадцять четвертому.
З репараціями, з різними, з різними, якби закінчення оцього всього, це в нас двадцять четвертий рік, тобто геть повністю все. А перемогу нам обіцяють на двадцять третьому.
Але на цьому оптимізм Хомутовської закінчився. Далі вона розганяла паніку серед українців. Пам'ятаєте, як на початку цього року нас вчергове лякали можливим нападом з боку Білорусі? Здається, про це не говорив тільки лінивий. Тарологи не стали виключенням. Тоді Хомутовська прогнозувала, що Україну можуть обстрілювати з території Білорусі під час військових навчань.
Під цей шумок повинні десь там постріляти. Е, і взагалі воно якби це саме звідти йде загроза. Я так думаю, що нам показують тут навіть на тарологи покажу страшний суд і колесо фортуни.
Мгм.
Це, напевно, наступ, що про який говорять і військові, і всі, що там є, міняється. Це тут, звісно, людям дуже страшно, ну, тому що ми всі живі люди. І тут якби є загроза з цієї сторони.
Також тарологиня говорила про загрозу наступу піхоти з боку Білорусі. Мовляв, до нього готуються.
Ще готуються, ще готуються, ще, ще щось там не довезли, ще когось не перевезли. Але тут весь час нам говорять, іде підготовка, вона теж їм не дається легко, вона йде по десятки жезлів, тому що там говорять, що багато що не вистачає, вони взяли на свої груди більше, чим можуть винести на сьогодні, так що вони пихкають, але все рівно оця ідея фікс, вона їх не полишає, і вони готуються.
Мгм.
Про те, як готувалося нападіння з боку Білорусі та інші інформаційні операції Росії, ми розповідали на каналі ініціативи «Як не стати овочем». А ще у нас є багато цікавих відео про методички Кремля, інформаційну війну та інформаційну гігієну. Тож підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом поширювати правду українським Ютубом.
Поки одні тарологи робили гучні заяви і називали конкретні дати, інші діяли більш обережно. Як, наприклад, переможниця шоу «Битва екстрасенсів» тарологиня Яна Пасинкова. Вона, на відміну від своїх колег, з датами досить обережна. Тож прогнози Пасинкової можна назвати передбаченнями в стилі «Капітан Очевидність». Наприклад, у грудні минулого року тарологиня говорила, що російські ракетні удари по Україні продовжуватимуться.
Ближайшие атаки по Украине, да, ближайшие три дня самые стрёмные, уже показывают два дня, то есть, грубо говоря, двое суток. Удары будут, а, будут а, три, три крупные цели, три крупные направления, три крупные стороны.
Але минулого року масовані ракетні обстріли почалися уже у жовтні. Росіяни цілеспрямовано атакували енергетичні об'єкти в Україні восени і взимку. Вони обрали за стратегію ракетний терор. Тож у чому тут був прогноз? Те ж саме питання стосується ще одного передбачення Пасинкової. Вже в квітні цього року вона говорила, що навесні в Україні очікуються сильні бойові дії, але сила буде на нашому боці.
Украина весна, эм, большие, сильные э, боевые действия э, с хорошей точки зрения, то есть сила с нашей стороны, а, и хорошие новости.
Що ж, це могла передбачити я або ви, якщо уважно стежили за тим, що відбувалося в інформаційному просторі. Тоді про можливий контрнаступ Збройних сил говорили як за кордоном, так і в самій Україні. Згадайте лише слова очільника української розвідки Кирила Буданова про плани звільнити Крим навесні. Ще один переможець битви екстрасенсів Максим Гордєєв також не поспішав робити точні прогнози. У передбаченнях про закінчення війни він залишав за собою, так би мовити, маневр для виходу. Наприклад, Гордєєв казав, що війна може закінчитися у листопаді двадцять третього року, але водночас наголошував, що може і не закінчитися.
Ви сказали про позитивні вібрації саме на одинадцятому місяці. Чи може це свідчити про те, що саме тоді завершиться війна?
Угу. Е, з'явиться якась дуже сильна стабільність. Я не, мені дуже важко, знаєте, після того, що е, після того, як я розказував людям про те, коли закінчиться війна, те, що мені показували карти. І е, просто ви повинні розуміти, що все залежить від людей зараз. І на даний час, якщо нічого не зміниться в сфері, е, в енергетиці, якщо люди будуть йти по тому ж шляху, який запланували, то може велика ймовірність бути саме у цей період. Але я не хочу е, казати, що там стовідсотково це буде закінчення. Мені важко е, це сказати.
Так, поки Гордєєву було важко щось сказати, відьма Марія Тиха говорила і лякала своїми прогнозами українців. Наприклад, вона розповідала, що на початку двадцять третього року буде спроба повторного наступу російських військ, бо так їй сказали мертві уві сні.
Найскладнішим.
Це лютий. Це лютий і початок березня. Так, як було минулого року, тому що я бачила сон про... м, Я бачила пласт снігу, такий ж товстий, знаєте, снігопад йшов. На вулиці не було світла, а мене проводили якісь люди, ну це мертві були стовідсотково, в підвал. І казали мені про те, що вони ще планують піти на Київ і на Харків. Мені здається, що буде повторення сценарію, як було минулого року. Звісно, до Києва не дійдуть вони, все буде добре, ми всіх зачистимо, все буде круто, не треба переживати. Але те, що вони рипнуться, це факт.
Помилялися у своїх прогнозах не лише українські ясновидці. Перуанським шаманам теж не пощастило. Вони прогнозували, що війна в Україні закінчиться влітку двадцять третього, а мирний договір країни нібито мають підписати до серпня. Вердикт перуанського шамана був таким, що у двадцять третьому настане мир і спокій. Але, як виявилося, навіть зміям у шаманських обрядах не варто довіряти. Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee. Та кому потрібні астрологічні прогнози чи передбачення відьм, запитаєте ви. Вони ж не збуваються. Минулорічні передбачення про близьку перемогу тому доказ. Хто взагалі це дивиться? Прогнози ясновидців збирають сотні, а то й до мільйона переглядів, не лише на YouTube чи у соцмережах. Псевдопередбачення і гороскопи публікують деякі медіа і телеканали. Наприклад, навесні в ефірі каналу «Ми Україна» астрологиня Лариса Даугер розповідала, що перемогу України варто чекати вже цього року.
Я видела э, победу Украины, я видела, когда это будет.
Коли?
Э, Я это было год назад, я тогда видела, что это будет два года, то есть, ну, это как раз второй год идет, да, что вот заканчивается. В этом году сто процентов будет победа Украины.
Хоч прогнози ясновидців не збуваються, вони все одно з'являються у новинних стрічках. На своїх сайтах медіа для цього мають окрему категорію – астрологія або гороскопи. У таких розділах вони публікують і передбачення, і те, що віщують зірки. Тут нам розповідають про те, кому зелений дракон подарує щастя в новому році, чи вдасться отримати омріяне підвищення на роботі, і навіть про день, коли вирішуються всі проблеми. Але деякі медіа лайтовими прогнозами не обмежуються. Вони ще й тягнуть росіян у наш інформаційний простір. Очевидно, такі медіа вважають, що українцям на другий рік повномасштабної війни має бути цікаво, чи є роман між російськими пропагандистами Симоньян і Соловйовим, або ж прогноз Мольфара про те, чи є проблема у шлюбі російських пропагандистів Скабєєвої і Попова.
Навіщо медіа це публікують? Відповідь проста: заради збільшення переглядів і трафіку, які можна монетизувати. Тільки у період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по шістнадцяте січня двадцять третього медіа оприлюднили більше двадцяти тисяч матеріалів передбачень. У сумі вони набрали понад сто п'ятдесят мільйонів переглядів. Це результат аналізу, який проведений з допомогою системи моніторингу Семантрум на замовлення Ліга Лайв. Кожен наш перегляд гороскопу чи псевдопередбачення медіа монетизувало і заробило на цьому. Тож справа, заради якої такі новини публікували, зроблена. А наслідки вже нікого не цікавлять. Хоч час і показує, що передбачення екстрасенсів не втілюється в життя, ми все одно хочемо знати, що нас чекає далі. Жити у стані невизначеності для нас дискомфортно. Ми хочемо, як і раніше, планувати своє життя. Тому нас так приваблюють різноманітні прогнози. І байдуже, що вони не справджуються. Але у цьому є й небезпека. Так звані передбачення шкідливі тим, що маніпулюють нашими страхами і сіють паніку. Коли віщуни говорять, що буде новий напад Росії чи наступ з боку Білорусі, вони ще й підіграють ворогові, свідомо чи ні. Бо песимістичними псевдопрогнозами впливають на наш моральний дух і готовність продовжувати боротьбу. Оптимістичні передбачення шкодять так само. Так, можливо, прогнози про те, що Путін скоро помре або що ми незабаром переможемо, заспокоюють. Але наша перемога не станеться, якщо сидіти, склавши руки. Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне. Оптимістичні прогнози шкідливі ще й тому, що коли нам говорять про близьке закінчення війни, а очікуване не справджується, то настає розчарування. Це так само негативно впливає на наш морально-психологічний стан і здатність протистояти ворогу далі. Астрологія, тарологія, нумерологія, шаманські чи мольфарські обряди не є науково доведеними. Тобто у світі не існує жодних доказів, які б вказували на те, що це працює. Та, схоже, в Україні це вирішили виправити. Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко запропонував офіційно запровадити езотеричну освіту. Він же зареєстрував відповідний законопроект у Верховній Раді. Нардеп хвилюється, що так звані доброчесні езотерики не захищені, бо кожен охочий може назвати себе провидцем, не маючи відповідних знань чи досвіду. Тому Гривко пропонує створити реєстр нібито фахових езотериків, які будуть вчити інших людей і видаватимуть їм дипломи.
При тому цікаво, що не лише наука, а й навіть релігія заперечує ворожіння, передбачення, розклади карт, гороскопи. Хоча самі тарологи чи екстрасенси нерідко апелюють до Бога. Та все ж церква говорить, що це все від лукавого. Звісно, приємно чути заяви Мольфара про те, що Україні в кармічному полі вже випадає перемога. Що ж тоді залишається сподіватися, що рано чи пізно наша карма очиститься настільки, що ми припинимо слухати псевдопророків і довіряти їм. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.